Зігрітися, зарядити ґаджет та попити теплого чаю можна у пунктах обігріву. Один із таких облаштований у місті Дубно по вулиці Грушевського. У пункті обігріву, облаштованому на базі територіального центру соціального обслуговування, що у місті Дубно, підготували усе необхідне.
Якщо є така необхідність прийти, обігрітися напоїмо чаєм, дамо печиво, як потрібно. Якщо немає електроенергії, в нас, в нас Дубноводоканал забезпечив генератором бензиновим, який функціонує.
Такі пункти облаштовували у Дубні кожного року, однак їхня актуальність особливо зросла у воєнний час, адже через атаки Росії на об'єкти критичної інфраструктури можливі аварійні відключення світла та опалення.
Чайник передбачений, телефон, якщо необхідно визвати, там, можливо, швидку чи ще яку службу.
У разі потреби тут запропонують і теплий одяг.
Функціонує в робочий час, тобто з восьмої до п'ятої години, четвер, понеділок, четвер, в п'ятницю до четвертої години.
Ще один пункт обігріву у місті Дубно облаштований по вулиці Данила Галицького. У разі зниження температури вже традиційно додаткові пункти обігріву встановлюють і рятувальники. Місця для їхнього розташування залежать від ситуації та потреб населення.
У разі істотного зниження температури або у разі потреби ми можемо розгорнути пересувні пункти обігріву, які в нас розміщуються один в автомобілі, а інший у наметі. Громадяни, які відвідують цей пункт обігріву, вони можуть там зігрітися, випити гарячий чаю, підзарядити свій гаджет. Також можуть при потребі отримати першу домедичну допомогу, а також різну інформацію, як себе поводити в тих чи інших випадках.
Пункти обігріву зазвичай облаштовуються на базі соціальних об'єктів, тому що тут найпростіше забезпечувати тепло та енергопостачання.
Потрібно звертатися до нас.
Загалом у Дубенському районі таких пунктів працюватиме понад півсотні.
Цьогоріч, враховуючи обставини, враховуючи удари терористів по нашій енергетичній інфраструктурі, це питання набуває більшої необхідності і більшої уваги. А разом спільно з громадами ми на теренах району створили більше п'ятдесяти пунктів обігріву. Тобто навіть коли не буде світла, буде темно, будуть місця, які завжди будуть підсвічені, в яких буде тепло, в яких людина може отримати якусь певну консультацію, обігрітися, зарядити свій телефон, зарядити свій гаджет, просто попити чаю і, можливо, з'їсти якусь певну канапку. Ця ідея важлива, громади відгукнулися на цю ідею. І я думаю, що кожен мешканець Дубенщини при потребі, при потребі зможе відвідати ці пункти і отримати максимум інформації та максимум послуг.